Мій перелік, якщо ви хочете нирнути в тюнінг е- і вкинути купу грошей у ваш мотик, то почніть, мабуть, з підвіски, тому що потім вона вам пригодиться в будь-якому випадку. Гальм і потім двигуна. Не навпаки.
Ну, скажімо так, підвіску це вже там людина нехай сама обирає.
Як на мене.
Ну, може, дійсно там людині достатньо тієї підвіски, яка в ній є. Але якщо да, там, ти збираєшся вкинути там гроші в мотор, щоб він в тебе валив, то там хоча б відсотків, мабуть, ну окей, сорок це повинні бути гроші в гальма.
А щоб гальма класно працювали, має бути класна підвіска.
Да, має бути підвіска. Ну, це вже там...
Ну і тим паче, якщо ти вваляш...
Це так бариги кажуть.
Я відчув це прямо на собі.
Ну, бо ти барига.
Так от, як барига скажу, що якщо підвіска гарно відпрацьовує, то будуть гарні гальма. Якщо підвіска не встигає відпрацьовувати по нерівностям дороги чи десь щось, то гальма будуть значно гірші. Я в цьому переконався на своєму досвіді. Барижному.